Минулого року низка озер Придунайського регіону перебувала на межі екологічної катастрофи. Причина тому – падіння рівня води, а також поганий стан гідротехнічних споруд і дамб. Враховуючи складну ситуацію, у 2022 році стартували роботи по розчистці каналів, що дало б змогу наповнювати озера природним шляхом. Яка ситуація наразі та яким чином здійснюється штучне наповнення придунайських озер водою, нашій знімальній групі прокоментувала голова Саф'янівської сільської територіальної громади Наталія Тодорова. Всі озера, які знаходяться на території громади, мають надзвичайно важливе значення для життєдіяльності людей, відзначила Наталія Іванівна.
Дуже багато населених пунктів знаходяться на березі озера Катлабух. Також у нас є саме великий населений пункт Старостинський Озернянський округ, який знаходиться на озері Ялпуг. І дуже важливе ще є у нас озеро Саф'яни та заповідник Лунг.
Через посуху у 2022 році першим почали наповнювати озеро Катлабух. Раніше наповнення водойми здійснювалося природним шляхом через шлюзовані канали Громадський і Желявський. Однак через їх замулювання річкова вода перестала потрапляти в систему старонекрасівських плавнів. Для того, щоб не дати Катлабуху загинути остаточно, було прийнято рішення розпочати примусове закачування води в озеро.
Дійсно, багато у нас зроблено в частині наповнення озера Катлабух. Ще в 2020 році та в минулому році було примусове поповнення цього зазначеного озера, тому що посуха дає свої екологічні проблеми та кризову ситуацію. Воно висихало. Якщо б не було примусово поповнене озеро, на превеликий жаль, була б критична низька точка рівня води і, мабуть, озеро б висохло ще більш, ніж є на даний час.
Восени минулого року стартували роботи по розчистці каналу «Громадський», який забезпечує водою озера Лунг та Саф'яни, а також водообмін між озером Катлабух та річкою Дунай. Проведення робіт стало можливим завдяки підтримці начальника Одеської обласної військової адміністрації Максима Марченка, за дорученням якого було виділено пальне для проведення робіт.
Ці роботи мають бути закінчені влітку цього року. Ми на це дуже сподіваємося, тому що якщо буде розчищений причал Громадський, то вода буде поступати в наш заповідник Лунг, і тим самим потече водичка і в озеро Саф'яни. Я дуже сподіваюся, що в Саф'яни дойде вода, озеро наповниться, тому що є також життєзабезпеченням для населеного пункту села Саф'яни.
Що стосується озера Лунг, на превеликий жаль, через порушення водообмінних процесів останніми роками воно дуже сильно страждає. У нього практично перестала надходити свіжа дунайська вода. На даний момент ведуться перемовини щодо урегулювання цього питання, відзначила Наталія Тодорова.
У нас була спільна робоча нарада при Жечкові Афанасії Івановичі. Було вирішено, що замовником необхідних проведених робіт виступить Болградська районна рада, а ми, громади, котрі і мають відношення до озера Ялпуг, приймемо у себе програми та надамо співфінансування для вирішення питання в частині замовлення проєктно-кошторисної документації та експертизи.
Рівень води в Дунаї поки що не дозволяє продовжувати роботи із розчистки шлюзових каналів, повідомили в Ізмаїльській районній адміністрації. Протягом січня на всіх відмітках рівень води у річці Дунай піднявся приблизно на 1 метр та залишається високим, що дозволяє самопливом наповнювати водосховища Придунав'я. Після відкриття шлюзів рівень води в озерах Ялпух та Кугурлуй піднявся на 52 сантиметри, в озері Кагул на 40 сантиметрів, в озері Китай на 41 сантиметр, а в озері Катлабух на 15 сантиметрів. Днопоглиблювані роботи по розчистці каналів між Колгоспний, Громадський та Орлівський буде продовжено силами трьох управлінь водного господарства одразу після зниження рівня води в Дунаї. Наталя Гаврилова, Анастасія Грекова, Наталя Маленко для програми новин.